Цікавий факт: не всі стіни – це просто стіни. Стіни – це не тільки частина вашого дому, але ще й полотно для творчості. Сучасні стінові панелі можуть стати яскравими акцентами та створити неймовірний ефект у будь-якій кімнаті. Замість традиційної фарби можна використовувати текстуровані панелі із дерева, металу чи навіть каменю, щоб додати приміщенню глибини та елегантності. Стінові панелі можуть мати різноманітні текстури та стилі від класичних дерев'яних варіантів до сучасних металевих або бетонних. Вони додають елегантності та можуть допомогти у зонуванні простору, а також виступають як елемент декору. Як же я люблю ті реєчки на стінах, хоча з часом вони вже трансформувалися у різноманітні стінові панелі із різним типом покриття. А ви пробували додати стінові панелі до свого інтер'єру? Як ви використовуєте текстури у своїй оселі? Поділіться у коментарях.